Вітаю вас, любі мої підписники! Це Квітковий рай від Анни, і сьогодні ми з вами помалюємо. Це теж буде стосуватися квітів. Надивившись дуже багато малюнків на Пінтересті, я вирішила купити собі полотно. Скажу відразу, попереджу, не кидайте в мене тапками, тому що освіти художньої в мене немає. Я як бачу, як сприймаю, так і малюю. Що вам хочу сказати? Це дуже корисна справа іноді дозволяти собі робити те, що забажаєш. Саме процес малювання дав мені змогу розслабитися, повністю розвантажитися, уявити себе майстром, уявити себе чарівником. І ви знаєте, я хочу сказати, ось ця гама, яку я вибрала, від блідо-зеленого через салатний до глибинно смарагдового, допомагає психологічно заспокоїтися, налаштуватися. Це дуже цікавий процес. Бачите, перед вами вже цілих два листочки монстери делікатесної. Хоча задумка автора була спочатку намалювати монстеру тайське сузір'я або там альбу, щоб вона була дуже яскрава. А потім якось так саме склалося, я вирішила погратися з тінями, погратися саме з зеленими відтінками. Промалювати багатство перфорації у цих листочків, вони просто чарівні. І завжди, коли я дивлюсь на дорослу монстеру, у мене аж, знаєте, подих завмирає. Я планую цю картину повісити у себе на балконі. Але поруч поки що буде стояти монстера Monkey Mask, яка має дуже багату перфорацію навіть у малесеньких листочків. Тому що моя величезна монстера зараз перебуває у Херсоні. Ви можете спостерігати, я зробила прискорений темп відео, щоб вам не було нудно, як народжується моя картина. Я дуже задоволена результатом. Мені подобається. Це була Анна і Квітковий рай від Анни. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. Вам творчих ідей та натхнення.